Привітики, привітики! Знову з вами. Хочу розказати, що підгодовую і обробляю зимовий часник Еко🦎 Бренд Україна гуматом і трихопсином. Ви вже знаєте, в мене є відео. Ссылку на це відео буде в описі або в коментарях. Переглянете, як ми його придбали і як ми вже ним підгодовували часничок. Зараз знову вже в нас 22 квітня 2025 року. І знову ми підгодовуємо від Еко🦎 Бренд Україна трихопсином і гуматом обробляємо зимовий часник. Зараз покажу, як ми це обробляємо. Розводю я його 300 грам гумату і 300 грам трихопсину на 10 літрів води на оприскувач. І обробляємо, бризкаємо наш зимовий часник і цибульку, де ми садили осінню. Ось наша цибулька. Паршивенько, звісно, зійшла, але нічого, така нормально. І часник. Трошки пожовтіли вершки через те, що був нещодавно був цей мороз. І трохи прихопило. Так, з зими він вийшов дуже класно. Вийшов того, що не був приморожений, не був прихворівший, дуже класно получився. І він був дуже хороший. І це був нещодавно, тиждень тому були морози, і трохи він піджовтіли вершки. Ну, нічого страшного, так він доволі непоганий. Ми його прошурували, дали йому свіжого воздуху, і він хорошо собі цей. Ось так його кропимо, підживимо і обробимо від шкідників заодно, тому що трихопсин сприяє тому, щоб знищити шкідників. Тигрик пішов. Тигрик пішов. От, і заодно прибирає шкідників і заодно підживлює також часничок і цибульку. Там теж цибульку, ось часничок. І трошки є. Зараз ми його обробимо, підлікуємо і заодно знімемо шкідників, які могли тут завестися. Так що дуже хороший препарат. Також я ним обробила троянди свої і персика, тому що він підходить як для садових, так і для городніх Таких цих. А зараз ти не по мокрому йдеш. Зараз ти не по мокрому йдеш. Так що ось таке. Обробляємо ми, ще раз нагадую, від Еко🦎 Бренд Україна гуматом і трихопсином. Гумат сприяє тому, що покращує ріст і живить рослину ту чи іншу. Трихопсин також свого роду підживлює і допомагає знищити шкідників. Підходять як для городніх цих, так і для садових. Тому, кому потрібно, заходите на Еко🦎 Бренд Україна під промокодом життя в селі Олі та Петі і маєте 5% знижки. Я вам нагадую, можливо, вже хтось про це забувся. Так що, так, трішки працюємо, трішки доглядаємо за огородньою і на що його туди поволік, як він туди не хоче йти. І щоб мати щось своє, працюємо і вдома, і не тільки вдома. Так що ось такі справи. Друзі, підписуйтеся, хто ще не підписався, ставте лайчики і коментуйте. Буду рада з вами поспілкуватися в коментарях. І не тільки. Ось, бачите, цибулька яка погана. Ну, це цибулька, в принципі, така вона має здорова бути. Прям здорова-здорова. Ми садимо вже не один рік так на зиму. І доволі непогана цибулька тут. Це вже хлопці посадили трішки картопельки ранньої. Тут, бачите, небагато, такий маленький кусочок. Так що, щось, наче й дуже широко цю цей посадили цибульку цю. Може і ні, просто вона має бути велика, то може воно і буде нормально. А це щось такий маленький, худенький. Не знаю, це, напевно, часник тільки такий, знаєте, ярий. Попробували, посадили осінню. Що? Да. Так, да. Ні, то заправимо, там ще ж є. Ось так вже, бачите, тут сухіше, тут мокріше, обробляємо. І цей. І буде хорошо.
Тебе? А, да. Ну, нічого страшного. Хорошо. Ось так воно попадає трішки на землю, трішки на листочки. Можна як під корінь підгодовувати, так і на листочки. Будь-як можна робити. Це вже по бажанню, хто як захоче. Так що ось так. Зараз підемо ще підзаправимося і добризкаємо остальний цей часничок, обробимо, щоб він у нас був. Територія наче така немаленька, да? Часничку, ну нічого. Так що ось так, друзі, підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. І заходите на Еко🦎 Бренд Україна, вони також є на промі. І розпитуєтеся в агронома, там консультуйтеся, на що вам потрібно, на який вам фрукт, овоч потрібно обробити і чим це бажано зробити. І з промокодом Оля і Петя життя в селі вам буде 5% знижки. Так що, друзі, якось так. Сьогодні якось так. Нагадую, сьогодні 22 квітня 2025 року. Ми обробляємо зимовий часник, який був посаджений осінню. І не тільки цибульку обробляємо, і часничок, трояндочки і персики я обробила. Так що, кому що потрібно обробляти і чим, спитайтеся в агронома Еко🦎 Бренд Україна. Вони надають такі послуги і буде мати вам добро. Бажаю всім гарного врожаю, здоров'я і благополуччя. Всім пока-пока-пока.